Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! Хлоп, п'ятниця! Новин про ем ка багато не буває. Вчора пройшов Kombat Kast, на якому детально показували Сайрекса та Сектора. Крім того, засвітили бафи камео Саб-Зіро. А ще так як сюжетне доповнення присвячене Хавіку, то і він отримав нові муви.
Поки все очевидно. Вибачте, очевидно?
Ларіани випустили останнє велике оновлення Baldur's Gate три. Так, те саме з підтримкою модів та новими закінченнями. Проте воно доступне лише на П К. Власникам консолів та маків доведеться ще трошечки зачекати. Warner Brothers Games офіційно заявили, що розроблятимуть продовження Hogwarts Legacy. А ви що, сумнівались?
Інакше і бути не може.
Мережею наростають чутки про те, що Sony планують провести State of Play в кінці вересня. Можливо, навіть об'єднають цю подію із Tokyo Game Show.
А може, ні.
Подейкують, що десь тоді ще й Capcom планує анонсувати наступну частину Resident Evil.
Повірю на слово.
PlayStation відмічатиме своє тридцятиріччя, і в честь цього з двадцять першого по двадцять друге вересня можна буде грати всі онлайн-ігри без підписки пі ес Plus.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
До речі, на тематичній картинці уважні глядачі помітили малюнок пі ес п'ять Pro, дуже вже схожий на той, що до того зливали інсайдери.
Це не може бути збігом.
Другий Ghostrunner отримає режим нескінченного ганяння на мотоциклі.
Я зимою їжджу, коли сніг їжджу.
Remedy випустить оновлення для оригінального Alan Wake, так, того самого, що виходив аж у дві тисячі десятому році. Цей апдейт змінить одну пісню Space Oddity Девіда Боуі, на використання якої закінчилась ліцензія. Замість неї в грі тепер гратиме Strange Moons від Петрі Аланко, автора саундтреків до Контролу та, власне, другої частини Алана Вейка. Цікавий факт, що ремастер, той, що продається в Epic Games Store, не матиме таких змін.
Отаке от.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.